Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі Вінницького державного телебачення програма «Трибуна». В студії для вас працює Володимир Грицик. І сьогодні наш гість – народний депутат України Оксана Калетник. Вітаємо вас, пані Оксана, в нашій студії. Перше питання буде до вас, як до людини, яка має безпосереднє відношення до бюджетного процесу, до його прийняття, до його розробки. Прийнято бюджет України 2014 і, на мою думку, кожна політична сила дає йому свою характеристику. Хтось каже, що це соціальний бюджет, хтось каже, що це бюджет проїдання, хтось каже, що це бюджет розвитку. Ваша думка як фахівця, як людини, яка безпосередньо розробляла цей бюджет?
Не розробляла. Дійсно, давайте просто визначимося з тими функціями, які робить саме фаховий комітет, бюджетний комітет в складі Верховної Ради, тому що сама Верховна Рада – це міст спілкування між владою і народом. Тому фаховий комітет – це, знову ж, це є фахова площадка, на якій розглядаються детально щодо інформація щодо складання головного документа країни. Якщо говорити, чи дійсно це відповідає всім стандартам і всім тим завданням і, скажімо так, той системи, яка визначена в бюджетному кодексі. Тому що саме бюджетний кодекс, він позначає не тільки процедуру, тому що бюджет – це не тільки там процедурне питання прийняття, а це ще процедурне питання складання його, да, і дотримання всіх визначених стандартів щодо дійсно бюджетного процесу.
В тій процедурі, да?
От саме на цьому я хочу зробити наголос, тому що якщо говорити саме от про і розділити, як ми діємо, да, тобто ми в цілому як країна, і як ми, і які систему знань і систему правил ми маємо. Оцінюючи бюджетний кодекс і порівнюючи його з країнами Європи, наприклад, з той же Німеччиною, я якраз у складі нашої делегації в 2013 році була на зустрічі бюджетним комітетом з Німеччини і мала змогу порівняти саме систему правил, да, їх і нашу.
Порівняти. Да?
Так от я вам хочу сказати, що система правил у нас дуже з здоровим глуздом, дуже нормальна, вона відповідає тим завданням і тої структури управління державного, який позначений там Конституцією, перш за всього. Так от, правило у нас нормальне, <laughs> а от виконання цього правила і дотримання всіх норм, процедури, все інше, воно не відповідає дійсності. І це не тому, що там останніх 3 роки щось змінилося. Воно крок за кроком, коли я там задаю питання під час роботи бюджетного комітету фахівцям, які працюють там по 10 років в тому же Міністерстві фінансів, там, в інших профільних міністерствах, чи знову ж в нашому секретаріаті, вони кажуть, знаєте, така культура завжди була. Тому що дійсно, ну, для мене, як для людини, яка розуміє, що економіка, вона це точно не політика, це просто зрозумілі. Якщо є правила, їх треба виконувати, тоді ми бачимо реальні цифри. І розуміємо, в який бік треба рухатися. Коли все ж таки в економіці з'являється політика, <laughs> тоді у нас, ну, наступає така, знаєте, шизофренія, коли одне говорю, інше пишу, друге позначаю.
І насправді знаю, що все інакше, да?
Саме дуже заполітизованим я можу назвати процес складання бюджету. І знову ж повертаючись до того питання, про що я вам говорила, коли задаю запитання тим фахівцям, які працюють багато років, вони кажуть, так завжди було. Чому? Влада у нас халіф на час, неважливо там, хто при владі, з якими думками він туди йшов, але завжди є бажання захищатися. Тобто, а як захищатися? Щоб менше знали, бо якщо будуть менше знати, то будуть менше задавати питання. Зрозуміло, що в такому тихому омуті завжди є можливість рибку ловити, яку потрібно. Да? І тому от сам процес, він не відповідає, на мій погляд, тим нормам, які у нас є, які б дали б можливість дійсно.
Пані Оксана, скажіть, будь ласка, а можна сказати, що було усунено комітет від цього процесу?
Так от, ну, розуміння.
Усунено депутатів, тому що вони не читали цей закон.
Давайте я просто дам ознаку самого бюджету. Я вважаю, що цей бюджет можна назвати одним словом. Це бюджет політичної стабілізації. Це, ну, тільки задля того наша фракція дійсно голосувала за його прийняття, тому що ну, люди, які мають особисту справу чи працюють там в складі якогось підприємства чи бізнесу, знають, що краще хоч якийсь бюджет, чим зовсім ніякого, тому що бюджет – це проголошене правило. І коли це правило є, взагалі є розуміння хоч якихось стандартів і напрямків руха. А ми не сидимо і не чекаємо, і не сваримося в тому, як бути, а життя минає і хаос нас хвилею накриває. Тому я можу назвати цей бюджет виключно бюджетом політичної стабілізації, бо в рамках його прийняття зразу ми можемо, по-перше, переглядати ті чи інші запропоновані статті. Ми можемо дійсно вже рухатися, і в цьому русі буде вже і ознаки хоч якоїсь застабілізованості, а не повної анархії.
Щодо бюджетного процесу, ну, наприклад, за здоровий глузд мало відбуватися декілька ітерацій при його складанні, тобто на місцях повинна була переглядатися і програма, і кількість коштів, і все інше. Сьогодні їм знову ж спустили вниз розуміння цього бюджету, і бюджетний процес на місцях тільки що розпочинається. Але є позитивний момент в цьому бюджеті. Це те, що дійсно <clears throat> вдалося за підтримкою, перше, нашої фракції добитися дійсно прийняття норми щодо виплати знецінених вкладів. В цьому році це близько 6 мільярдів. І визначити це окремою строкою в бюджеті. Розумію, що на цьому не треба буде зупинятися, тому що для того, щоб люди дійсно отримали ці кошти, треба буде попрацювати, тобто бити ще в спину Кабмін, щоб вони дали розпорядження, щоб це розпорядження окреслило чіткі кроки, яким чином ці кошти і якою процедурою вони будуть,
Виділятися і коли буде.
буде можливість людьми їх отримати і як вони будуть перерозподілятися на ощадбанки. Тобто робота ще розпочата, але треба було зробити хоч би перший крок, і ви просто навіть не розумієте, які сварки, які, скажімо так, протистояння в цьому напрямку були там з тим же Мінфіном. Тому що дійсно, ну, бюджет, не дивлячись на те, що цифри в ньому великі, але вони досить надуті. Ну, навіть така цифра, як трильйон 653, це ВВП цього року, да, зростання 3%, але ми розуміємо, якщо ми в тому році ми закладали трильйон 500, скільки, 40, а вийшли на виконання в трильйон 477, мріяли про те, що він буде зростати, він падає. Зараз вже немає нікого ілюзії в тому, що, ну, ще так трошки ми на майданах постоїмо, трошки ще всі регіони і обласні ради, скажімо так, не визначаться. Є вже такі обласні ради, які заявляють, що вони не будуть, скажімо, працювати в рамках бюджетного процесу і сплачувати податки, да, ну, то зрозуміло, що не про яке виконання взагалі запланованих зборів і не буде йтися.
Ну, сплачувати податки елементарно. Ну, ще сюди додати невизначену ситуацію з валютою.
Ну, якщо то цифри надуті, зрозуміло. Але є захищені статті бюджету. До цих статей відносяться всі, скажімо так, соціальні виплати і всі Всі основні стандарти. Це і мінімальна заробітна плата, і прожитковий мінімум. Вони в цьому році з зростанням на десь приблизно 8,2% на протязі всього року. Зрозуміло, що інфляція, скажімо так, частину цих запланованих зростань з'їсть, але краще мати хоч якусь стабільність і хоч трошки зростання, чим не мати взагалі нічого. Це якраз відповідає на питання, чому цей бюджет треба було б приймати. Тому що в випадку, якщо б ми його не прийняли, перш за все, незахищеними були б ті версти населення, які, ну, скажімо так, кінці з кінцями зводять. А таких у нас, на жаль, в країні, да, на жаль, в країні у нас їх більшість.
Які і так не захищені.
І ці люди могли б бути, як кажуть, ресурсом для держави, якщо б дійсно ми визначилися і могли брати довгострокові кредити, вкладати їх в економіку, забезпечувати працею людей. А так вони для нас баласт. Розумієте? І от якраз саме тому, що є відношення до цих людей як до баласту, от кожен раз ми, скажімо, залазимо в кишеню і говоримо про те, що бюджет є бюджетом проїдання. Але чи винні ці люди з цього?
Їсти все ж таки треба, так?
Розумієте? Питання просто не в тому.
Проїдаючи, не проїдаючи.
Ви знаєте, труд – це мрія кожної людини. Говорити про те, що ті люди, які сьогодні, ну, скажімо, мають просто мінімалку, сидять на ній і не можуть забезпечитись нічим іншими коштами, це не тому, що ці всі люди ледачі, тому що, ну, а сьогодні є що, пропозиції до труда? Ми бачимо, що навіть безробіття на рівні молоді.
Ну, і знову ж таки, не треба плутати мінімальну пенсію чи зарплатню в Україні і соціал в Німеччині, який дає цілком можливість цілком пристойно, якщо не жити, то виживати.
Ви зараз пропонуєте розглядати ананаси і помідори.
Ні, я просто кажу, що не треба плутати.
Давайте повернемося до наших помідорів, да, для того, щоб зрозуміти все ж таки, в яких реаліях ми живемо і як дійсно планувати своє життя, виходячи з цих реалій.
Знову ж таки, реалії надзвичайно важкі, реалії надзвичайно важкі пов'язані з політикою. Комуністична партія України,
Саме ви правіше з політикою, тому що, щоб ми дійшли до тих стандартів Німеччини, знаєте, що треба робити? Не короткострокові кредити брати, а ми почали їх брати ще, я вам скажу, з моменту, на жаль, да?
я думаю, що ми їх беремо в районі 23 років собі, тихенько і спокійно.
От я навіть підготувала, я вам скажу. Ні, ви знаєте, от період, я собі робила таку невеличку табличку. До 2006 року у нас було зменшення відсотку державного і гарантовано державного боргу, тому що політика з 2000 по 2004 року була націлена на реструктуризацію
Боргів, да?
нашого боргу, да, і на зменшення виплати і борг повертати. Це, до речі, було от саме в ці роки. Починаючи з 2007 року, ми великим порядком нарощуємо. Саме з 2007 по 2009 рік ми наростили борг на 487%. І це, на жаль, були короткострокові борги. Борги, які ми, я вам скажу, графік робила для себе, тому що було цікаво. Борги, які ми брали і вкладали на дефіцит бюджетний, а не на те, щоб дійсно щось вкладати і робити в економіку.
Ну, тобто,
Тому, а починаючи з 2010 року, йде трошки падіння нарощення боргу, 135% наростили порівняно з 487. Але коли ти береш спочатку короткострокові борги, то тобі вже наступний, і в економіці нічого не змінюється. Тобі потрібно тепер брати десь кошти, щоб вчасно віддавати те, що ти вже взяв.
ну, скажімо, просто взяти гроші не вистачає на розвиток, щоб робити якісь структурні зміни.
Ви бачите? І в такій гонці ми знаходимося до цього часу. Сьогодні ще й докладаємо до цього всього політичну кризу, тому що в політичній кризі вже рейтинги йдуть вниз. Сьогодні у нас рейтинг, он, Fitch, я дивилася зранку, Triple C мінус C. Це, ну, можна сказати, вже просто нижче плінтуса.
Ну, грошей не дадуть, да, можна так сказати.
Нижче плінтуса. Не то, що не дадуть, а ми говоримо про те, що покращує дійсно економіку, коли йдуть інвестиції. Ми робили як країна для себе очікування, що в цьому році отримуємо десь приблизно 5 мільярдів інвестицій в економіку. Інвестиції не державних, а саме коли бізнес працює і йде заохочення. Але сьогодні є побоювання, що ми навіть і 1,5 мільярду в країну не буде залучено. Сьогодні вже йде ситуація до того, що закривається і той бізнес, який є внутрішньо в країні. Тому що, щоб стабілізовувати ситуацію, виконати прибуткову частину бюджету, у держави, у влади є, скажімо так, тільки два шляхи. Перший шлях – це або нарощувати борг, другий шлях – це збільшувати податки. А для того, щоб у нас клімат зростав, що нам треба? Податки зменшувати. Начебто ми зробили той же там, податковий кодекс, регресивна шкала з ПДВ, з податку на прибуток, заклали, регресивно маю на увазі до зменшення.
То значить.
Да? <clears throat> Але цим бюджетом знову ж влада була вимушена повернутися до ситуації, припинити дію податкового кодексу в частині регресії, тому що немає з чого зібрати кошти для того, щоб дійсно застабілізувати, хоч би застабілізувати ситуацію. Тому от така плачевна картина, але дійсно, ну, скажімо так, тому я бюджет можу назвати тільки одним словом. Це бюджет з ознаками того, що держава ще існує і вона виконує свої функції.
Тому це можна назвати там плюсом до політичної стабільності. Наскільки це великий плюс, побачимо в часі, тому що якщо сьогодні дійсно от через то протистояння ми не повернемося до нормального ведення життя і далі, коли дійсно люди розійдуться, почнуть займатися своїми справами, а влада, яка б вона не була, змінена чи та ж сама, зрозуміє, що без змін жити далі неможливо і що по-старому не буде, то я думаю, що взагалі про якусь стабілізацію в країні говорити нема як.
Добре, пані Оксано, окрім того, що ви працюєте в парламенті, враховуючи, що ви є депутатом-мажоритарником, це також накладає на вас певні обов'язки, це робота в округах. Що сьогодні робите ви в окрузі і наскільки вдалося встановити зв'язок між виборцем і депутатом?
Ну, аналізуючи всі ті, скажімо так, інструменти, які були запроваджені з початку року мною як депутатом, тобто на окрузі продовжує працювати юридична допомога, безкоштовна юридична допомога для населення. Тут ми трошки навіть вже змінили порядок, тому що є безкоштовна юридична підтримка саме для людей, скажімо, які не захищені, яких дійсно є багато яких проблем. Але до нас вже починають звертатися і підприємці, і люди, які мають намагання якоїсь підприємницької активи. І тому юридична допомога вже розпочала інший напрямок, так звану ідею соціального підприємництва. І от саме це мене надихнуло на складання нового законопроекту про соціальне підприємництво. Ну, ми багато з вами в цій студії говорили про те, що саме була зроблена фабрика, це теж соціальне підприємство з точки зору ідеї її створення в цьому місті. І як ітог, от, спостерігаючи з роботою на протязі року, були зроблені висновки. Я сьогодні з групою своїх помічників і з іншими людьми саме на окрузі ми зробили таку невеличку команду для створення нового законопроекту соціального підприємництва. Про що це йдеться? От, знаєте, люди, от ми говорили про вас, що говорили з вами про те, що от сьогодні багато людей, які не мають роботи. Чекати, доки країна забезпечить державними, через державні підприємства роботою, я вважаю, що це, ну, знову ж, знаєте, сподівання.
Ну, доволі важко воно.
Сподівання. Це гарна мрія, але я, як людина сучасна, розумію, що спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Тому от саме в такому напрямку ми будуємо співпрацю між моєю командою, власне, мною як депутату і громадами на місцях. Ми даємо їм, впроваджуємо саме навчання щодо написання проєктів, отримання тих же грантів. Плюс визріли дійсно в розуміння, що якщо сьогодні не буде з'являтися такі соціальні підприємства невеликі, то ці підприємства повинні з боку держави, єдине, що повинна дати держава, це дійсно забезпечити льготний режим для таких підприємств.
Ну, і каже, що не заважати має, да?
Льгот, не заважати, оце якраз да. Щоб дійсно це підприємство, коли воно стає на ноги, а ідеєю соціальних підприємств є навчити людей в нових економічних умовах почати заробляти собі на хліб через свою власну підприємницьку ініціативу.
Ну, і насправді є таке актуальне питання для села, як люмпенізація її мешканців. На жаль, це відбувається. Все ж таки людина, яка має свій бізнес, яка має роботу, яка має достаток, вона, скажімо так, стає,
Я, знаєте, не люблю цього слова, тому що коли починаєш з людьми говорити відверто, і людина дійсно починає бути відповідальна за своє життя, дуже багато, вона просто пробуджується і починає дійсно в собі такі таланти відкривати.
ну, просто пробуджує.
І завдяки цим талантам робитися більш самостійно і рухатися далі. Я скажу, що я дуже пишаюся людьми на своєму округу. Навіть коли я там зустрічаюся, мені то добре там критикою в лице говорять, мені це теж допомагає в моїй роботі розібратися дійсно в своїх якихось помилках чи невизначеностях. І я вважаю, що саме такий рух можна назвати сприянням розвитку громадського суспільства.
Ну що ж, я дякую вам, пані Оксано, і дякуємо вам. Бажаємо успіхів в той роботі, яку ви проводите. Вам, шановні телеглядачі, нагадую, що сьогодні гостем нашої програми «Трибуна» була Оксана Калетник, народний депутат України. До побачення, хай вам щастить.
Всім успіху!